Кажуть точно поети, у війни не жіноче обличчя. І, мовляв, не властиво жіночій ранімій душі нищить, бити до смерті, стріляти, рубати, калічить. Поклик жінки любити, а ще про кохання вірші. Все це правильно, тільки от глянувши вдовам у вічі і побачивши спогадів вилинялі прапори, бачиш їхні на фоні воєннім обличчя. У війни їхніх кіс і очей молодих кольори, то обличчя війни. Цей змарнілий весільний віночок, що не встиг заквітчати красуні сільської косу, то обличчя війни. Удовинні, недоспані ночі, коли руки гудуть, а очам, попелищам душі не до сну. То обличчя війни, коли мати вигадує тата, так давно це було, що казав, як співав чи косив, зобов'язана жить, бо ще справ так без нього багато. Скоро бабцю зробить дорослий одружений син.